Всім вітання! Сьогодні знімаю вже третє відео. Зранку було про конвектор, друге відео було про магнітний зазор. І зараз знімемо відео на завтрашній день. Завтра Святого Миколая по новому стилю. Хай дітки будуть щасливі, веселі, швидко дочекаються мирного неба, щоб не ховалися від ракет по підвалах, і щоб вони більш ніколи не відчули, що таке війна на своєму життєвому шляху. Ну, а нам, старшому поколінню, треба зробити все, щоб їх було хороше майбутнє і вони жили щасливо. Продовжую експеримент, як ви бачите, так як і в крайньому відео, сорок один вольт. Це стоїть на знімальній катушці. Кому цікаво подивитись крайнє відео, зрозумієте, про що мова, так? І тут я виставляв е, напругу, так? У мене зараз знову є тут конденсатори, є у мене трансформатор. На трансформатор зараз я даю навантаження. Бачите, лампочка зразу запрацювала. Струм у мене як був менше двох, так і лишився. І тут напруга виросла сімдесят п'ять вольт. Тепер з допомогою конденсаторів лампочки ці також яскравіше загорілися. Напруга сто сорок три вольти. І тепер в цю розеточку включаємо навантаження. Навантаження буде шумне.
Так, шум стих. Щоб була віра в чудо, всіх параметрів показувати не буду. Головне, що експерименти захоплююча річ. Хто цікавиться, можете займатися. От зараз я виймаю осердя, те, що я вставляв, і в мене, от я його вийняв, напруга тридцять вісім вольт. Це в крайньому відео. Хоча вже тут лампочки не перестали горіти яскраво. Вставляю, і напруга знов сто сорок вольт. Зрозуміли, так? Так що треба вірити, жити, творити, вчитися, і наше життя буде цікавішим, яскравішим, наповненим віри, любові, і ми будемо гідні звання людина. Хто вірить, той перемагає. Всім успіху!